День 273. Біблія. Книга пророка Єремії, розділ 46. Слово Господнє, яке було до пророка Єремії про народи, про Єгипет і про військо фараона Нехо, єгипетського царя, яке стояло біля ріки Єфрат у Каркеміші і яке розбив вавилонський цар Навуходоносор у 4-му році юдейського царя Єгоякима, сина Йосії. Приготуйте списи та щити і вступайте в бій. Сідлайте коней, сідайте на них вершники і в шоломах шикуйтесь у ряди. Нагостріть ваші списи і одягніться в кольчуги. Але що я бачу, говорить Господь, вони злякались і відступають назад. Їхні лицарі полягли в бою, тому втікають, не оглядаючись, всі охоплені жахом і панікою. Але вже не втече навіть найшвидший і не врятується найсильніший. На півночі біля ріки Єфрат вони спіткнулись і попадали. Хто це здіймається, наче ріка Ніл, води якої вирують? Це Єгипет, розбурханий, наче ріка Ніл, води якої вирують. Він говорить: підіймусь і покрию землю, знищу міста та їхніх мешканців. Тож галопуйте, коні, мчіться колісниці, нехай виступають лицарі з Ефіопії та Путу, Лівії, що озброєні щитами, а також лідійці з натягнутими в руках луками. Це день мого владики Господа Саваота. В день помсти він відплатить своїм ворогам. Меч Господа пожиратиме. Він насититься і нап'ється їхньої крові. Все це стане жертвоприношенням моєму владиці, Господу Саваоту, в північному краю біля ріки Єфрат. Піди до Гілеаду і візьми бальзаму, дівчино, дочко Єгипту. Проте надаремно ти примножуєш ліки, зцілення для твоїх ран немає. Народи почули про ганьбу твою, бо земля сповнилася твоїми зойками, адже, втікаючи, витязь наштовхнувся на іншого витязя, і разом обидва впали. Слово, яке Господь провістив пророку Єремії про те, що вавилонський цар Навуходоносор нападе і спустошить єгипетський край. Проголосіть у Єгипті, повідомте в Мігдолі, оповістіть у Нофі та в Тахпанхесі. Подайте клич, вставайте й готуйтеся, оскільки меч пожиратиме усе довкола тебе. Чому полягли твої лицарі? Вони не встояли, бо сам Господь їх повалив. Як же стало багато тих, котрі спотикаються, падають один на одного й один одному говорять: вставаймо й повертаймося до нашого народу, на нашу батьківщину, подалі від згубного меча. А фараонові, єгипетському цареві, дадуть прізвисько Хвалько, що пропустив догідний час.
Як я живий, присягається цар на ім'я Господь Саваот, станеться так, як підноситься гора Тавор серед інших гір, як і Кармел знаходиться біля моря, так певно прийде він, Навуходоносор. Збирай у мішки свої пожитки, мешканко Єгипту, і готуйся до полону, тому що Ноф перетвориться на руїни, буде зруйнований і залишиться без мешканців. Єгипет – вродлива телиця, але з півночі летить овід. Навіть найманці в його війську подібні до відгодованих телят, але й вони обернулися і всі пустилися навтіки, позаяк неспроможні встояти, адже на них нагрянув день їхнього нещастя, час відплати. Сичання його Єгипту голосу буде подібне до змії, бо вони, халдеї, йдуть із військом, виступають проти нього з сокирами, наче дроворуби. Вони вирубають його ліси, говорить Господь, хоч вони й непрохідні, адже вони численніші за сарану, і їх не порахувати. Осоромлена дочка Єгипту і віддана північному народу на поталу, ось що говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Я покараю Амона і Зно, фараона і весь Єгипет, його богів та його царів, фараона й тих, що на нього покладаються. Я віддам їх у руки тих, що зазіхають на їхнє життя, в руки вавилонського царя Навуходоносора і в руки його слуг, хоча пізніше Єгипет знову відродиться і буде заселеним, як за давніх часів, провіщає Господь. Ти ж, слуго мій Якове, не бійся і не тривожся, Ізраїлю, тому що я врятую з далекого краю тебе і твоїх нащадків, з країн їхньої неволі. Повернеться Яків і житиме спокійно в повній безпеці, бо не стане того, хто завдавав би йому страху. Не бійся, мій слуго Якове, говорить Господь, бо я з тобою, адже я вигублю всі народи, серед яких я тебе розпорошив, тебе ж не знищу, я покараю тебе справедливо і непокараним тебе не залишу. Розділ 47. Господнє слово про филистимлян, яке було до пророка Єремії перед тим, як фараон зруйнував Газу. Так говорить Господь. Оце підіймаються води з півночі й прибувають могутнім потоком, який затопить землю і все, що на ній, міста й усіх їхніх мешканців. Закричать люди й голоситимуть усі мешканці землі. Від голосного тупотіння копит його фараона, дужих коней, від гуркоту його колісниць та скрипіння їхніх коліс, батьки, безпорадно опустивши руки, оглядатимуться на своїх дітей. Адже надходить день знищення всіх филистимлян, вигублення позосталих союзників у Тирі та Сидоні, тому що Господь знищить филистимлян, останніх мешканців острова Кафтора.
Газа буде повністю поголена, загине Аскалон, залишок їхньої долини. Як довго будете робити собі у жалобі нарізи на тілі? О, горе мечу Господній! Коли нарешті ти заспокоїшся, повернись у свої піхви, стримайся і вгамуйся. Але як він може заспокоїтись, коли сам Господь дав йому наказ? Проти Аскалону та проти мешканців морського узбережжя він його направив. Свята Євангелія від Марка, розділ 13. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі». А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох ведуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха, це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене їм на свідчення. Але спершу Євангелія має бути проповідувана між усіма народами. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть, адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх, і всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я. А той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускаються в дім, навіть хай не входить узяти щось зі свого дому. І хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог і аж до нині, і більше не буде.
І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних, яких він вибрав, він укоротив ті дні. Якщо тоді хто скаже вам: ось тут Христос, он там, не вірте, адже постануть лжемесії та лжепророки й чинитимуть ознаки та чудеса, щоб звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Але в ті дні після того горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних з чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви. Коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться, увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім – пильнуйте.